А далі ми побачимо Катерину разом з друзями, ну, яка розкаже про гидке реальне життя, але ми дуже сподіваємось, що вам сподобається.
Так от, уявляєш, сьогодні в парку бачила собаку, яка дуже сильно нагадувала мені мого дядька.
Якого кольору вона була?
На жаль, не фіолетовий.
Рейчел?
Моніка!
Привіт, Рейчел, це мої друзі, друзі, це Рейчел, а мого брата Росу ти пам'ятаєш.
А вже ж.
Сідай.
Все почалося за півгодини до вінчання, розумієте? І я була в кімнаті, де ми складали подарунки. І глянула на соусницю. Ох, шикарна соусниця фірми Ля Морс у вигляді човна. Це дешевка? І раптом я зрозуміла, що ця соусниця мене збуджує більше, ніж Баррі. Навіщо я це роблю? І для кого я це роблю? І зрештою я звідти втекла і не знала, куди подітися. Ем... І хоч наші з тобою стежки розійшлись, але ти єдина людина, яку я знаю в цьому місті.
І яку ти не запросила на весілля.
А я сподівалась, ти не спитаєш. Алло? Тато, я не можу вийти за нього заміж. Я його не люблю, вибач. А для мене має значення. Будь ласка, послухай. Це наче всі мені все життя казали. Ти чобіт, ти чобіт, ти чобіт. А що, якщо я не хочу бути чоботом? Що, якщо я хочу бути гаманцем або кепкою? Ні, не треба купувати мені кепку. Я кажу, що це я кепка, тато. Це метафора.
Зразу видно, з чим у нього проблеми.
Тато, це моє життя. Може, я поживу тут у Моніки?
Здається, ми з'ясували, що вона житиме тут, у Моніки.
Може, це моє рішення? А може, мені не потрібні твої гроші? Е, Почекай, почекай, я сказала може.
Сідай, сідай. Дихай. Думай про щось спокійне і приємне, заспокойся.
Кіт в окулярах читає газету, миш на роботі клянчить дієту, бабця стріляє щось там по птахам, щось там струною. Тра-тара.
Дякую, мені вже стало набагато легше.
Я допомогла. Все не так погано. Ти сама обиратимеш своє життя, незалежність.
Маленька, а якщо щось? Ми з Чендлером живемо напроти по коридору. І його частенько не буває вдома. Заглядай, а?
Не чіпляйся до неї, в неї взагалі сьогодні весілля.
А з яких пір у нас правило, що не можна чіплятися до наречених, а?
І ти вже.
Барі, пробач, це не тому, що ти коли лягаєш в ліжко, не знімаєш шкарпеток. Це не із-за тебе, це із-за мене. І я... Алло, алло. Що мені робити?
Моніко, добрий ранок. Ми лише, ми лише вчора познайомилися, нам так добре було. Давай якось повторимо.
Е, тобі вже пора, було добре, але тобі вже пора. Ой.
Добрий ранок. Що таке?
Я не можу перестати посміхатися.
Я бачу, ти наче з вішалкою в роті спала. Давай, розказуй.
Просто він такий. Просто краще я піду на роботу.
Е, побажай мені успіху. Я йду шукати цю, е, які, роботу.
Що, що? А, успіху!
Любий, а ти можеш мені знову розказати той анекдот?
А знову? Ні, проволочкою не буду, там сама там довго не знаю.
Да, да, да. Ну, про Вовочку. Ну, давай.
Про гвозді, будь ласка.
Ну так.
Ну, давай.
Збирає мама сина в школу. Кладе йому з собою хліб і колбасу.
Потім розкажеш.
Привіт, привіт.
Опа. Опа, що таке?
Що? Ну що?
Ну що?
Де я була?
Ну?
Може.
Де ти була?
Я шукала роботу.
І я.
Але знаєш що? Я її не знайшла. Тому що я нічого не вмію. Нічого. З мене сміялись на дванадцяти співбесідах.
І тому ти така весела.
А вже ж? Ти б теж був, якщо б купив такі чобітки. Всього за пів ціни.
Добре, ти мене знаєш.
Навіщо та робота? Навіщо ті батьки, якщо у мене є чудові чобітки?
Чекай. А як ти за них заплатила?
Е, кредитною карткою.
А чиї на ній гроші?
Карткою.
Стій, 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 стій. Сідай, поговоримо. Сідай, відбивай мені всі картки. Все життя на батьківській шиї не проживеш. Давай, давай.
Я знаю, тому я хотіла вийти заміж.
Та ну не зачіпай її. Ти ж знаєш, як це складно вперше опинитися на волі.
Дякую.
На здоров'я. От, наприклад, я. Коли я приїхала в це місто, мені було всього чотирнадцять років. Мама недавно повісилася, отчим був в СІЗО. Мені не було з ким жити, і тому я знайшла квартиру з цим альбіносом, ну тим, що ще мив шибки у портового управління. Ну, той теж повісився. Але, але я знайшла себе в ароматерапії, тому я тебе дуже добре розумію. Все буде добре, Рейчел.
Не виймай.
Ну що, ти готова?
Час нарізати треба.
Давай.
Це важливий крок. Бери, бери, давай.
Давай. Ріж.
Ріж.
Ріж, ріж,
Давай.
Ріж.
ріж, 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 ріж. Вітаю в дорослому житті. Воно таке гидке, тобі точно сподобається.